Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Дмитро. Зараз я вам розкажу погоду у Тернополі. 24 березня протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці продовжиться нічний дрібний дощ, але ближче до середини дня він повинен закінчитись. Температура повітря вдень досягне плюс 7 градусів, а вночі плюс 8 градусів тепла. А щодо погоди в області, на Тернопільщині 24 березня на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде, на жаль, похмурою. Вночі йтиме дощ, який до ранку повинен послабшати, а до середини дня і зовсім закінчиться. Температура повітря вдень плюс 7 градусів, а вночі плюс 6 градусів тепла. Користуючись нагодою, хочу передати привіт своїй дівчині Софійці. <laughs>
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.